Сьогодні приготуємо бутерброди з грибами і перцем. Нам потрібні гриби, перчик болгарський, помідор, сметана, два-три зубчики часнику, сир, дві скибочки хліба чорного і дві білого.
Yummy, yummy time to eat. Open wide, here's your treat.
Наші грибочки порізані.
Bananas, apples, peas, and beans.
Нам потрібно обсмажити гриби, додаємо цибульку, сметану і в самому кінці додаємо декілька зубчиків часнику.
So many colors, so many. Yummy, yummy, let's have some fun.
Беремо наш хлібчик і легенько змазуємо його вершковим маслом.
Eating together, everyone.
Тепер черга перчику.
Spoon to your mouth, let's take a bite.
Наріжемо помідорчик.
Mmm, so tasty, just feels right.
Наші грибочки підсмажені.
Here's some yogurt, smooth and sweet.
Тепер починаємо збирати наші бутерброди. Беремо наш підсушений хлібчик і викладаємо грибочки,
Take a scoop, it's such a treat. Carrots, potatoes, soft and nice.
Нямка.
Eating good food, it feels so right. Yummy, yummy, let's have some fun. Eating together, everyone.
помідорчик,
Spoon to your mouth, let's take a bite.
сир,
Mmm, so tasty, just feels right.
трошки моцарелли.
Here comes the bottle, milk so warm. Fill up your tummy, it's the norm.
Відправляємо наші бутерброди в аерогриль або духовку.
Sip it slowly, nice and sweet. Every little bite's a yummy treat.